Цього двохсоткілограмового ведмедя військові знайшли після деокупації Ямполя. Тварина перебувала у приватному зоопарку, власники якого виїхали з Донеччини. Ведмідь потребував лікування та реабілітації. Допомогли евакуювати звіра зоозахисники UAnimals.
Він дуже е, кволим виглядав, він фактично не реагував на людей. Коли йому вводили анестезію, він намагався там якісь реакції показувати передніми лапами, задні в нього не працювало, одне вухо в нього висіло. А, не розуміли, що з ним, думали, що частина органів не працює. По факту виявилося, що він контужений просто.
У Ямполі тварина не могла сховатися від вибухів, що призвело до стресу. Вже як два тижні ведмідь проходить реабілітацію на Київщині. Ветеринари відмічають покращення його стану.
Було враження, що він як після курорту вийшов, зовсім інша тварина, більш активний, більш спокійний і так далі. Тому важко просто уявити, що він переживав, будучи там, в цій маленькій клітці. Стан у нього краще, але в нього не працює, йому тяж, тяжко їсти, в нього не працює губа, йому треба лікувати зуби і треба обстежувати внутрішні органи.
Майбутній дім для нього вже знайшли у Європі. Поблизу вольєру не було таблички з кличкою ведмедя, тож нове ім'я тварині дадуть за кордоном.
Кілька європейських партнерів нам ем, пропонували так місце для того, щоб забрати ведмедя. Е, от, тому зараз ці документи, і як тільки буде можливо, його стан здоров'я буде дозволяти, будуть документи, ми його перевеземо в один з європейських заповідників.
Ольга каже, випадок ведмедя не поодинокий. У жодному приватному будинку неможливо створити належні умови для диких тварин. Колишніх хазяїв притягнути до відповідальності за законом не можна.
Це велика територія, це територія, де ведмідь може купатись, тобто у ведмедя обов'язково має бути басейн, місце, де він може ховатись, різні спеціальні іграшки, де він наче видобуває сам собі їжу. Просто коли це клітка навіть велика, ведмідь страждає.
За словами Ольги, з початку вторгнення їх організація займається перевезенням звірів з небезпечних територій, надає їм лікування та переправляє за кордон. Олександр Забродін, Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.